Привіт, друзі! Ось і закінчилась зима. На дворі весна і вже пригріває весняне сонечко. Сьогодні ми з вами дізнаємось про весняний одяг. Адже саме час його вдягати. Погляньте на картинки і скажіть, на якій картинці люди вдягнені в зимовий одяг, а на який у весняний одяг? Чи можна з одягу цих дітей дізнатися, яка пора року зараз на дворі? Погляньте на ці дві картинки і скажіть, на яких зображений зимовий одяг, а на якій картинці зображений весняний одяг? Чим вони відрізняються? Розгляньте уважно картинки і скажіть, чи можна з цих картинок дізнатися, яка пора року на дворі? Допоможіть дівчинці Наталочці зібратися на весняну прогулянку. Що за чим їй треба вдягнути? Підкажіть їй послідовність одягання на весняну прогулянку. Молодці, дітки! Скажіть, на якій картинці зимове взуття, а на якій весняне? На цій картинці виберіть весняне взуття.
То скажіть, друзі, чим відрізняється зимовий одяг від весняного? Зимове взуття від весняного? Вірно, тим, що зимовий одяг і взуття дуже теплі, а весняний одяг і взуття значно прохолодніше. А чому, як ви гадаєте? Вірно, тому що весною на дворі значно тепліше, ніж взимку.
Відгадайте загадки про предмети одягу.
Що то за сорочка? Рукави ніврочку. І чомусь на ноги вбрали ту сорочку. Так, це штани. Ступні ніг нам обіймають, під штани їх надягають. Щоб ноги в черевиках у нас не спітніли, на ноги під штани ми їх наділи. Вони однакові, як близнюки. Що це, діти? Звичайно, шкарпетки. Я на блискавці буваю, у негоду захищаю, вас від холоду ховаю, часто капюшона маю. Це що за одяг? Вірно, дітки, це курточка. Дякую за заняття і до побачення!